Збігає час. Вже погасли новорічно-різдвяні ялинкові вогні на майданах наших міст, сіл і в наших оселях. Але не гасне наша віра і надія, що Господь почує щирі молитви. Бо в молитвах кожного справжнього українця по всьому світу звучить: Господи, зійшли мир на рідну Україну. Дай нам силу духа і здоров'я здолати ворога. Просимо щиро, щоб повернулись живими наші воїни-захисники, чоловіки, сини, брати, сестри, наші рідні і друзі. Повертайтесь живими. Звучить як прохання, як молитва, яку ми повторюємо знову і знову. Білик Василь Степанович, 22 роки, загинув 26 липня 2014 року, батальйон «Айдар», місто Щастя. Андріюк Василь загинув 24 серпня 2014 року, батальйон «Айдар», станиця Луганська. Самак Микола Миколайович, 23 роки, кіборг, 80-та аеромобільна бригада.
Пом'янемо всіх, хто загинув на Майдані та на Сході, захищаючи наше мирне життя, і воздаймо їм вічну славу і вічную пам'ять.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми злу годину, залаєш ми злу годину, сам не знаю, де погину, сам не знаю, Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж не буде брати яму? Хто ж буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Це не жаль, ти, мамко, буде, це не жаль, ти, мамко, буде. Гей, як ж мені, синку, не жаль, як ж мені, синку, не жаль. Ти ж на серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Пам'яті Сергія Нігояна. Ти перша жертва гідності Майдану. Дивився щиро, ніби немовля. Стискало серце кожної матусі, коли читав ти людям Кобзаря.
В твоїх очах були любов і воля. Чому Господь забрав на небеса тебе у 20 років, молодого? Полинь до небесного Отця. Ти вірний син всієї України, мов рідний син для кожної сім'ї, був прикладом для кожної людини, для тих, хто полягнув за нас в війні. Будь проклятий повік безжальний кате, скажений пес тирана упиря. А де ж мораль твоя, о беркуте соколе? Забрать прекрасне, молоде життя. Пробачте, мамо, ви героя сина більш не прийде, не принесе води. Він виступав проти режиму злого, щоб в Україні не було біди. Війна пройшла, та вірю, ненадовго. За нами світ, москаль не має сил. Ти перша жертва гідності Майдану, своєю смертю Україну воскресив.
Їх серцем написав молодий юнак, який вже пройшов огляд, і він вже йде в зону АТО. Ви знаєте, шановна громада, всечесні отці, шановна громада, була велика надія і сподівання, що ми більше не почуємо цю тужливу мелодію «Плекача», як реквієм по всіх, хто загинув за нашу батьківщину. Але, на жаль, не так стається, як би дуже бажалося. Але ми всі віримо, що настане той час, що ми будемо у вільній Україні, у нас не буде ворога, всі наші діти повернуться, і ми будемо, як в добрі часи, колядувати, веселитися. Але насправді коляда – це є хвала Богу. І я думаю, що ми будемо колядувати.
Дзвони, дзвонять,
Дзвони, дзвони, дзвонять на усій землі. Дзвони, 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 дзвонять на усій землі. До яскині поспішають, де дитятко всі вітають, пастушки малі. До яскині поспішають, де дитятко всі вітають, пастушки малі. Зірка на нічному небі гозенька зійшла, довгожданою новину людям принесла, довгожданою новину про святу Божу дитину людям принесла, довгожданою новину про святу Божу дитину людям принесла. Дзвони, дзвони, знайте, знайте, всі до Бога йдіть, чисте серце, щиру віру Богу принесіть, чисте серце, щиру віру і любов свою в опіру Богу принесіть, чисте серце, щиру віру і любов свою в опіру Богу принесіть.
Дзвони, дзвонять, дзвони, дзвонять,
Дзвони, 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 дзвонять на усій землі. Дзвони, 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 дзвонять на усій землі. До яскині поспішають, де дитятко всі вітають, пастушки малі. До яскині поспішають, де дитятко всі вітають, пастушки малі.
Вінчуємо вас, люди добрі, щоб добро з вами було. Кожної години, кожної хвилини, хай вас Бог благословля, біда нехай згине. Українська родина, бажаємо вам всякого добра, щоб на користь вийшла ваша праця тяжка, щоб нива родили збіжжя золоте, щоб падав ясний дощик, гріло сонце весняне. Не одна родина плаче, умивається сльозами, нема тата, нема брата, нема рідної мами. Посміхнися, Україно, народився цар царів, володар усього світу, май надію тільки в нім. Бо як будеш жити в згоді, в одній хаті, в однім роді, то тоді над нашим краєм ясне сонечко засяє. Христос ся рождає!
По всьому світу стала новина, Діва Марія сина родила. Сіно притрусила в яслах, положила Господь нього сина.
Зірничка із неба промінчик кидає, Ісусик дитятко у яслах ся рождає. Нехай ця зірничка в різдвяні свята принесе лиш радість до вашої хати, щастя, здоров'я, подяку від світа, нині і завтра, на многая літа. Христос ся рождає!
Христос рождається в Карпатській Україні, у шумі праліску старих прадавніх гір. І верховинські янголи, вітристо дзвінні, співають славу вишніх Богу аж до зір. Убогі пастирі припали до землиці і дивляться на чудо дивних полонин. Заграли дзвони дерев'яної дзвіниці, і колядки летять у простір навздогін. І ходить коляда аж від Дніпра до Сяну, вклоняється дитині Божій в пеленках, лякається, трясеться Ірод окаянний, і весь Синедріон проймає жах. А він, малий Ісус, підносить свої руки і простягає їх на весь чудовий край. Благословенна будь, країно сліз і муки, зродись, повстань і знову славою засяй. Христос ся рождає!
Маріанна Гавриш, наш Соловейко, наша Юнка, просимо.
Смолу зі смереки, сльозу материнську візьму із маму в дороги далекі. О, ненько гуцульська, не плач, не журися, чекайте на мене, зелені смереки, чекайте на мене, зелені смереки.